Організатор ретро в Дніпрі мав на меті не привабити інвесторів чи віддати данину моді, а зібрати креативних людей нашого міста. Що мені нравится в ідеї? Нету інвесторів. є активні люди міста, які хочуть щось здавати. Люди вміють щось творити невероятне і показувати другим, создавати какую-то творчество. Тут дуже багато людей, які там програмісти, аналітики якими-то своїми вещами, які створюють своїми руками. Це прекрасна возможность була прийти з сім'єю, посидіти, пообщатися». У рамках фестивалю також провели розпродаж так званий гараж сейв. Цього року зареєструвалися близько 30 продавців. Кожен із них або розпродає свої старі речі, або ділиться хендмейдом. Ну зі представлені роботи двох мастерів. Я, як вже сказала, Май і маї. Мая займається більше бісерними техніками. Я займаюся більше техніками, зв'язаними з бусинами». Окрім конкурсів та розпродажів, відвідувачі могли прикрасити зовнішність за допомогою мехенді чи аквагриму. Для бажаючих більш радикальних змін у рамках фестивалю працювали барбери. Для них пікнік не просто робота, а спосіб популяризувати майже забуту професію. Барбершоп – це класика. Це тенденція, яку ми хочемо розвивати і вернуть у моду. Щоб заохотити відвідувачів дотримуватись дрес-коду, влаштували конкурс за кращий ретро-образ, сертифікат на безкоштовне тату. Переможці вибрали глядачі. Також провели майстер-клас нді-хопу від школи танцю Жет Кетс та запросили київських рокабілі музикантів Блекет Боу. Подході призвінять. Довольно интересное мероприятие. Это, как по мне, что-то новое в нашем городе. И очень хорошая на самом деле реализация, очень хорошая идея. Понравилась тематика интересная. Я еще никогда не была в каком-то стиле. Вот. И решили семью прийти. Давно уже собирались, больше месяца. Я вообще люблю такие костюмированные, всякие мероприятия, тематические, скажем так. Здесь очень позитивно, классно, ярко, хорошая музыка играет. Ціль заходу не лише розваги. Кожен учасник гараж сейлу мав можливість пожертвувати зароблені кошти на лікування шестирічної дитинки з ДЦП. Ольга Самоленко, Дмитро Большак, Новини 9-го каналу.